Мистецтво військових. У Коломиї відкрили виставку, де свої роботи представили учасники бойових дій. Вони нині боронять Україну і водночас не полишають творчість. Більше у наступному сюжеті.
Живопис, графіка, скульптура та писанкарство – ці напрямки об'єднала виставка у просторі підтримки ветеранів «ГАРТ».
Для нас дуже важливо було показати громаді те, що військовослужбовці, серед них дуже багато нашої української інтелектуальної еліти. Це дуже часто люди творчі. Ми вирішили розпочати з виставки мистецтв художників. Я спілкувалася за цей час з дуже багатьма видатними людьми. Це військовослужбовці. Багато хто з них зміг надіслати свої картини. В багатьох такої можливості не було, але вони говорили про те, що мають бажання брати участь в таких виставках.
Творчі роботи представили митці, які зараз захищають батьківщину. Це Ігор Свистун, Анатолій Мицкан, Олег Кіращук, Дмитро Гордіца, Олег Філевич, Роман Хрущ та Віктор Грудаков.
Не всі картини створені на фронті, в багатьох митців немає можливості творити там, тому що є певна специфіка в кожного їхньої роботи. Але деякі художники творять і на фронті, їм це вдається. Наприклад, Ігор Свистун, який тільки вчора виклав відео, де він малює іконопис, використовує як палітру саперську лопатку.
Серед експонатів писанка, яку створив Олег Кіращук, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
На фронті воюють різні верстви населення, і митці в тому числі, і актори, і небідні люди причому. Власне, самим фронтовикам, митцям, важливо це як психологічне розвантаження, вони показують свої роботи людям, отримують від того певне задоволення.
Ця писанка стала своєрідною великодньою візитівкою для воїнів-едельвейсів, розповідає Олег Кіращук. Таких робіт він створив уже багато. Їх продають на благодійних аукціонах, а виручені кошти спрямовують на потреби фронту.
Писані вони під час нічних змін, коли я на, на нічному чергуванні, біля мене стоїть рація. І моє завдання не заснути, а щоб не заснути, мені пишеться гарно писанки, я там е, пишу писанки. І чим цікава, власне, дана писанка, тим, що е, зображено е, з одної сторони е, символ е, моєї бригади, е, Едельвейс, а з протилежної сторони мій улюблений на даний момент символ – це наконечники стріл.
Також на виставці роботи представили й учні Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака.